Компанія «AutoFocus». Маємо для вас нове надходження. Це Volvo X C сорок Recharged дві тисячі двадцятого року випуску. Машина у нас пригнана зі Швейцарії в дуже чудовому стані. Доглянутий та охайний автомобіль, повністю в рідній фарбі. На ось таких чудових дисках, в прикольній комплектації. Ось такий чудовий комбінований салон Алькантара плюс шкіра. Темна стеля з панорамним дахом. Також преміальна музика Harman Kardon, пам'ять сидінь, всі повні електрорегулювання, як сидінь, також стеклопідіймачі та дзеркала, мультимедійне кермо, датчик світла, датчик дощу, L E D приборна панель, велика мультимедіа з великою кількістю асистентів та всього, чого потрібно для комфортної їзди. Також автоматична коробка передач. Тому кого зацікавила дана пропозиція, будемо чекати на вас місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.